Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко Добрий. Скинули трохи грошей. Дякую продавцеві. 21 600 гривень без доставки, там ще тисяч за півтори доставки. Сплатив я за цей дріт СІП 2х16, алюміній, чесні 16 квадратів, бо там було трохи дешевше і по факту там квадрат був близько 11-го. Я сказав, ні, це на обладнання позицій, мені чесно 16-ку. Ось. І він, ну, дещо дорожчий, нам віддали трохи дешевше, 21 600. От. І це на обладнання позиції. Звернулися до мене, кажуть, є 3 тисячі гривень, треба провести 1200 метрів кабелю. От, будь ласочка. Так, це, ну, рахуємо там з доставками 23 тисячі гривень. Так, із них 3 це дали козаки, 20 тисяч дав я, там частково власні гроші, частково ваші пожертви поза банкою, частково десь там щось продажі трофеїчки, частково пожертви на різні там PayPal і от всяке таке. Так, хто давно слідкує за моєю діяльністю, знає, що у мене немає там окремо рахунку волонтерського, окремо моїх власних грошей. Так, я живу 24 на 7, я борюся за Україну 24 на 7. Для мене визвольні змагання за Україну – це спосіб життя, спосіб мислення. І тому у мене, ну, я не витрачаю час і зусилля, там якісь копійки рахувати, де там що чи є. Все моє, все наше з вами, все слугує задля перемоги. І це, звісно, особливо комічно, так, особливо комічно з цими всіма навалами благ, як вони намагаються мене вигнати з підрозділу. Ну, у Господі все на краще. Вивалював я болта в моєму житті і не таким хитрунам. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.